У Сумах відбувся чемпіонат міста з пауерліфтингу. Його учасниками стали не тільки сумчани, а й гості з різних областей України. Хто саме змагався у жимі лежачи та кому дісталися нагороди, дізнавалася Марина П'ятаченко.
Близько 115 спортсменів позмагалися у класичному та екіпірувальному жимі лежачи. Віковим категоріям не було меж – від дорослих чоловіків до юних початківців. Наймолодші учасники – 7-10 років.
Сумчане, Полтавская область, город Глухов, город Путивль, Ахтырка, Белополе, Краснополе. Ну, в общем, впервые выступили, принимают участие спортсмены из города Конотопа. Путивльская, не Путивльская, Полтавская область у нас. То есть такая география, в общем, у нас с каждым годом, с каждым соревнованием все расширяется, расширяется.
Крім чоловіків, позмагалися і жінки. Про рівень підготовки говорять їхні рекорди області та міста.
Могу отметить многих. Сейчас прошли девушки. Это Могильникова Ольга, рекорд области по юниоркам был. В принципе, далее Воронцов Алексей, это рекорд области, 128 килограмм пожал он среди юношей в категории до 66. Ну, в принципе, Леоненко Егор неплохо выступил, 80 килограмм пожал в 11 лет.
Для перемоги треба відтиснути від грудей найбільшу вагу. Особливість змагань – хто менше важить та візьме більшу вагу, той і переможе.
Конечно, сложно. Уровень подготовки, соревнования. Это не бывает легким. <laughs> Такой у нас спорт. С детства любил поднимать тяжести, работать с железом. Лежит к этому душа.
Змагалося тяжко, представники були достойні, але я здобув перемогу. Мені завжди подобався цей спорт. Це спорт для настоящих чоловіків.
На цих змаганнях підбили підсумки сезону та почали формувати збірну області на чемпіонат України. Більшість спортсменів вже планують міжсезоння. Марина П'ятаченко, Юрій Токмань. На часі спорт.